В попередньому відео ми з вами спілкувалися стосовно, коли закриті вікна, немає шуму ззовні. Тобто тиша і спокій в вашій квартирі. Ну, по-любому знайдуться ті, хто скажуть, а ж система вентиляції, вона дуже гучно працює. Тобто шум ззовні ми позбавились, але шум всередині залишився. Ні. З Komfovent це не так. Це дійсно тихі, дійсно потужні вентиляційні установки. Зараз ми з вами увімкнули режим мінімальний. Бачимо, блимає отакий от значок. Це означає, що вентиляційна установка зараз запускається. Ну і тепер давайте послухаємо стосовно шумів, як працює вентиляційна установка від виробника Komfovent серії Domect. Нагадую, Domect – це побутова лінійка вентиляційного обладнання. Вона досить широка. Є такі вертикальні, підвісні, є напольні, їх можна на стіну підвішувати, є горизонтальні. Широка лінійка вентиляційних установок. Чи то для квартири, чи то для приватного будинку, чи то для невеликого офісного приміщення, у Komfovent завжди буде рішення для вашого проекту. Чекаємо, поки відбувається запуск. Чому йде така затримка, теж розкажу, поки ми чекаємо. Затримка за того, що відкриваються автоматичні клапани. Все. Вентиляційна установка працює. Бачимо, що в нас встановлено два шумоглушники. В ідеалі їх має бути чотири. Ну, тепер дивимося. Бачимо. Вентиляційна установка працює. Прибрав фільтр. От, собственно, такі шумові характеристики на мінімальній швидкості. Далі будемо пройдемося по всім швидкостям.